Першим кроком до створення вражаючих фотографій є розуміння того, як працюють налаштування камери, основними серед яких виділяють витримку, діафрагму та світлочутливість, останні з яких ще називають ISO, що є міжнародним стандартом світлочутливих матеріалів, плівки або сенсору цифрової камери. На прикладі сучасних камер ISO – це максимально простий та зрозумілий параметр, який регулює підвищення яскравості зображення в умовах недостатньої освітленості. При цьому з підвищенням світлочутливості збільшується і кількість шуму на зображенні, що взагалі вважається дефектом. Але в деяких випадках це виглядає досить атмосферно, імітуючи специфічний візерунок зерна, притаманний для плівкової фотографії. До речі, кількість мегапікселів в камері та фізичний розмір сенсору також впливають на кількість шуму на зображенні в умовах недостатньої освітленості. Для прикладу візьмемо дві камери, одна 24 мегапікселі, друга 12. Але в них абсолютно однаковий розмір сенсору. Це означає, що камера з меншою кількістю мегапікселів буде мати більші за розміром світлочутливі елементи матриці, які будуть краще працювати в умовах недостатньої освітленості, як результат – якісніший знімок. З цього можна зробити висновок, що більша кількість мегапікселів не завжди вам гарантує якісніше зображення. Початковим значенням прийнято вважати так зване нативне або рідне ISO, при якому досягається мінімальна кількість шуму та максимальна якість зображення. Зазвичай воно відповідає значенню 100, але може змінюватися в залежності від камери. Наприклад, одна з моїх камер має нативне значення 200. Також є понижені та підвищені значення ISO, які позначаються літерами L – low – низький, та H – high – високий. Але в такі крайності слід вдаватися лише у випадку, якщо ви вже не можете змінювати витримку чи діафрагму, а також немає можливості використовувати затемнюючі ND-фільтри та додаткове штучне освітлення. Правильно зроблені знімки фотограф отримує у випадку, коли три основні параметри – витримка, діафрагма та ISO – знаходяться у відносному балансі, що робить зображення більш природнім та привабливим для очей глядача. Але як цим користуватися, обирати саме вам.